Лабораторна робота два дванадцять. Вимірювання індукції магнітного поля електромагніту. Отже, в цій роботі ви ознайомитесь з експериментальним методом вимірювання індукції магнітного поля. Індукція магнітного поля – це його основна характеристика, силова характеристика саме магнітного поля. Вона позначається вектором B. Ось, і, в принципі, ви, мабуть, знаєте, що магнітне поле створюється електричним струмом. Тобто основним джерелом магнітного поля є напрямлений рух зарядів, тобто струм. І, в принципі, теоретично можна розрахувати, якщо ми знаємо струм, якщо ми знаємо конфігурацію провідника, по якому він протікає, то можна теоретично розрахувати індукцію магнітного поля, створеного цим струмом. Але тут є один дуже важливий момент, що ми хочемо знайти індукцію цього поля в електромагніті, який має феромагнітне осердя. І феромагнетики – це такий е, особливий вид речовин, які здатні дуже швидко намагнічуватися навіть у слабких полях і е, досягати дуже високого рівня намагніченості і зберігати цю намагніченість. Ось, і е, це зумовлено тим, що магнітна сприйнятливість е, феромагнітних матеріалів е, теж швидко зростає у намагнічуючому полі, тобто вона не є константою, а вона залежить теж від зовнішнього намагнічуючого поля. І таким чином е, теоретично розрахувати індукцію магнітного поля у феромагнетику стає досить складно, тому що магнітна проникненість середовища теж складним чином залежить від зовнішнього поля. І тому в цій роботі ви будете робити це експериментально. Ми вчимося, як можна експериментально виміряти індукцію магнітного поля у феромагнетику, в електромагніті. І для цього треба спочатку ознайомитись з тим, що являє собою електромагніт, і ознайомитись з методикою, запропонованою в даній роботі. Ось тут є схема установки і, власне, схематично зображений електромагніт. Тобто він являє собою феромагнітне осердя у вигляді ось такого тороїда, між, в якому є невеликий повітряний зазор, в якому якраз вимірюється це сильне магнітне поле, яке створюється завдяки феромагнітному осердю. А причиною, чому виникає магнітне поле у магніті, є обмотки, які намотані на це феромагнітне осердя. Тобто обмотки приєднані до джерела живлення, і коли на обмотки подається струм, в обмотках виникає намагнічуюче магнітне поле, яке і якраз намагнічує феромагнітне осердя і створює дуже сильне магнітне поле у електромагніті. Тобто він називається електромагнітом, бо він намагнічується за допомогою обмоток, на які подається електричний струм. Ось, і е, задача цієї роботи – виміряти величину індукції магнітного поля між полюсами електромагніта. І е, для цього е, існує такий метод, який називається балістичним методом, і який, е, в якому застосовується прилад, який називається флюксметром. Тобто, з чого складається цей прилад? Ось тут поміщається невелика катушка між полюсами електромагніта, вона має, повинна мати невеликі розміри для того, щоб магнітне поле, яке пронизує катушку, можна було вважати однорідним. І ця катушка приєднана до балістичного гальванометра. Ось така установка називається флюксметром, і слово флюкс означає, що вона вимірює магнітний потік, магнітний потік, який пронизує катушку. І зараз давайте коротенько глянемо принцип дії, принцип роботи такого флюксметра. Ну, по-перше, що таке магнітний потік? Ось формула дванадцять два, вибачте, дванадцять один, каже нам, що магнітний потік дорівнює добутку індукції магнітного поля, який пронизує певний контур, на площу цього контура та на кількість витків в даному контурі. Ось, якщо бути більш точним, то це повинно бути скалярний добуток, тобто магнітний потік – це є скалярний добуток вектора B на вектор S, який є вектором площі, через яку проходить цей потік, ну і на кількість витків контур, якщо там велика, не один, а велика кількість витків.
І магнітний потік є мірою кількості силових ліній магнітного поля, які пронизують певний контур в напрямку перпендикулярно до його площі. Тобто, якщо це намалювати схематично, ось є деякий контур, наприклад, магнітне поле пронизує його ось так, тобто силові лінії проходять ось в такому напрямку. Але потік, в потік роблять внесок лише перпендикулярна складова магнітного поля. Тобто ось наша площа, через яку ми розглядаємо потік. Вектор площі чисельно дорівнює площі цього контура, а за напрямком направлений по нормалі до площі поверхні. Ось, і внесок у магнітний потік робить лише перпендикулярна складова вектора B, тобто ми повинні спроєктувати його на напрямок нормалі, і лише ось ця перпендикулярна складова вносить, робить магнітний потік крізь даний контур. Тобто, по суті, тут стоїть проєкція вектора B на нормаль до площі поверхні контура, на площу цього контура, ну і на кількість витків у контурі. Ось, і для того, щоб потік крізь е, катушку був максимальний, катушку орієнтують так, щоб е, вектор е, магнітного, індукції магнітного поля проходив перпендикулярно до е, площі перерізу цієї катушки. Тобто катушка має бути орієнтована таким чином, щоб магнітне поле пронизувало її ось так. Ну і тільки в катушці не один виток, а декілька, то тут ми будемо мати ще багато витків цієї катушки. Тобто ось таким чином наша вимірювальна катушка розташовується в магнітному полі, щоб потік е, крізь неї був максимальним. Ось. Але коли ми маємо просто стаціонарний потік, е, виміряти його неможливо. Чому? Бо наша катушка, вона приєднана до гальванометра, а гальванометр – це прилад, який вимірює заряд, який е, пройшов по контуру. Тобто ми можемо е, виміряти е, якийсь е, струм, який проходить е, по контуру про, протягом певного е, проміжку часу. І таким чином це буде заряд, який пройшов по контуру за час цього імпульсу. Тобто для того, щоб ми могли зафіксувати щось за допомогою е, вимірювального приладу гальванометра, нам потрібно, щоб по контуру е, пройшов струм. Ось, і це можна здійснити за допомогою дуже важливого явища електромагнітної індукції. Закон Фарадея для електромагнітної індукції. Він стверджує, що змінний з часом магнітний потік, що пронизує певний контур, створює циркуляцію по цьому контуру електричного поля, тобто створює електрорушійну силу вздовж цього, що діє вздовж цього контуру. А електрорушійна сила, в свою чергу, є джерелом струму. Тобто для того, щоб по контуру почав проходити струм, треба, щоб в контурі виникла електрорушійна сила. А вона може виникнути за рахунок явища електромагнітної індукції, тобто для цього потрібно створити зміну магнітного потоку, що пронизує даний контур, тобто в даному випадку магнітного потоку, який пронизує а, нашу вимірювальну катушку. І ось цей закон а, описується формулою дванадцять два. Тобто А Р С індукції, яка виникне у катушці, буде дорівнювати швидкості зміни магнітного потоку, який пронизує цю катушку. Ось. При цьому о, дана електрорушійна сила індукції, вона теж буде мінятися протягом е, часу. Е, ось. А значить, е, струм, який створюється цим Е Р С, теж буде змінним, він теж буде е, мінятися протягом проходження імпульсу. Ось, і тоді е, виникає ще одне важливе явище, це явище самоіндукції. Тобто, е, коли протікає струм, він теж створює своє власне магнітне поле, і якщо струм змінний, то це магнітне поле теж буде змінним, і, значить, воно буде теж створювати змінний магнітний потік, що пронизує контур. Ось, і а, коли Е Р С індукції створюється е, зміною магнітного потоку, яка виникає за, за рахунок власного струму, який протік, власного змінного струму, який протікає по самому контуру, таке явище називається самоіндукцією і е, описується формулою дванадцять три. Ось, тобто ми бачимо, що Е Р С самоіндукції пропорційна швидкості зміни струму в контурі з коефіцієнтом пропорційності L, де це L – це коефіцієнт самоіндукції кола. До речі, знак мінус як у формулі для Р С індукції, так і у формулі для Р С самоіндукції пояснюється правилом Ленца. Те, що індукована Е Р С завжди буде направлена таким чином, щоб протидіяти тим, тим змінам магнітного потоку, які його і викликали. Тобто, якщо магнітний потік збільшується, то Е Р С буде направлено в сторону, щоб створювати струм, який протидіє магнітному, зовнішньому магнітному полі, тобто зменшує магнітний потік. Якщо ж навпаки магнітний потік зменшується, то Е Р С індукції буде направлена так, щоб індукційний струм навпаки підтримував магнітне поле і сповільнював зменшення, зменшення магнітного потоку. Тобто ось про це нам говорить цей від'ємний знак. Ось, і е, таким чином, е, за рахунок, якщо створити а, змінний магнітний потік, який пронизує вимірювальну катушку, в колі флюксметра виникне Е Р С індукції, що стане джерелом струму, і по колу флюксметра потече струм. Але цей струм буде змінним, він буде зростати до деякого максимального значення, а потім знову зменшуватись до нуля. І за рахунок цього в колі флюксметра також виникне Е Р С самоіндукції. І тоді для кола флюксметра можна записати друге правило Кірхгофа. А, тобто сума всіх Е Р С, які присутні в контурі, дорівнює сумі падінь напруги в цьому контурі. В даному випадку Е Р С – це Е Р С індукції та Е Р С самоіндукції, а падіння напруги – це е, добуток опору, активного опору кола флюксметра на струм І, який протікає по ньому. Тобто, за допомогою другого правила Кірхгофа ми встановлюємо взаємозв'язок між зміною магнітного поля крізь катушку, що викликає змінний магнітний потік і викликає появу Е Р С в контурі, та струмом, який протече в цьому контурі. Але е, балістичний гальванометр вимірює заряд. Тобто, коли струм проходить е, протягом певного часу, тобто протягом часу проходження імпульса індукційного струму, ми одержуємо заряд, який е, е, пройшов по колу. І ми знаємо, що е, струм – це заряд, що проходить за одиницю часу, і тоді повністю весь заряд, який пройшов по колу, буде дорівнювати інтегралу від струму по часу. Ось, і е, тоді нам формулу дванадцять чотири треба проінтегрувати по часу, тобто одержиться формула дванадцять п'ять, і ви бачите, що перший а, інтеграл дає нам N на S на B, тобто добуток кількості витків на площу а, перерізу катушки і на індукцію магнітного поля, яка крізь неї проходить. Ось другий інтеграл, це інтеграл від струму по часу, дає нам заряд, який пройде по колу флюксметра за час проходження імпульсу струму. Тобто ми одержимо R помножити на Q. А третій інтеграл буде дорівнювати нулю, бо індукційний струм і в кінцевому, і в початковий момент часу дорівнює нулю. Тобто третій інтеграл зникає, і ми одержуємо дуже зручне співвідношення, залежність між магнітним полем, що пронизує вимірювальну катушку, та зарядом, який пройде по колу флюксметра. Ось, і саме за допомогою балістичного гальванометра можна буде виміряти цей заряд, тобто е, відхилення е, світлового штриха на шкалі балістичного гальванометра прямо пропорційно заряду, який пройшов по колу. Ось. І таким чином, підставивши все це у формулу дванадцять шість, ми одержуємо формулу дванадцять сім, яка дає нам просте співвідношення між індукцією магнітного поля B між полюсами електромагніта та відхиленням на шкалі балістичного гальванометра, який, яка, яке показує той заряд, який пройшов по колу. Ось, і е, таким чином буде виконуватися віртуальний експеримент. Отже, е, ви можете почитати порядок виконання роботи і подивитися, як же виконується віртуальна лабораторна робота. Тобто тут е, потрібні е, написані всі параметри експериментальної установки, які вам потрібні для обчислень, е, інструкція до виконання роботи. Ось, і давайте подивимось, як виконується віртуальний експеримент. Отже, спочатку треба ввімкнути живлення. Ось, і е, ви бачите шкалу гальванометра, і ви бачите напругу та струм, які подаються на обмотки електромагніту. Тобто, ще раз нагадую, що коли ми подаємо струм на, на обмотки, ми намагнічуємо феромагнітне осердя, і в результаті в магніті виникає магнітне поле, індукцію якого нам і треба буде виміряти. Отже, ми повинні вімкнути струм магніта і подаємо на обмотки певний струм. Так, ось подали, починаємо з одного ампера. Ось, і далі будемо збільшувати цей струм е, кожен раз кроком в один ампер. Так, то отже, коли ми подали струм, ми створили магнітне поле у магніті і магнітне поле між полюсами магніта. Але для того, щоб це поле виміряти, як ми вже казали, нам треба створити змінний, зміну магнітного потоку, зміну магнітного поля. І тільки тоді у нас виникне явище електромагнітної індукції, коли змінний з часом магнітний потік створить е, циркуляцію в просторі електричного поля, тобто створить Е Р С індукції в контурі, і по колу потече струм і пройде певний заряд. Отже, для того, щоб е, цей метод запрацював, нам треба створити зміну магнітного поля. Ось, а для цього ми вимикаємо струм магніта, тобто ми е, зменшуємо, ну, прибираємо магнітне поле і таким чином створюємо його зміну. Ось треба натиснути на «Вимкнути» і в цей час уважно зафіксувати, наскільки поділок відхилиться штрих на шкалі гальванометра. І це покаже нам, який заряд при цьому пройде по контуру. Отже, натискаємо «Вимкнути» і дивимось. Значить, максимальне відхилення було десь, десь приблизно нуль цілих сім десятих. Так? Отже, ми записуємо це значення в таблицю. Таблицю, тобто струм у нас один ампер і відхилення дорівнює нуль цілих сім десятих. І це треба повторити п'ять разів і потім знайти середнє значення. Далі збільшуємо струм на з кроком в один ампер і проводимо аналогічні дії. Так, тобто знову подаємо струм, значить, треба зупинити за допомогою кнопки «Стоп», зупинити коливання рамки. Далі, наприклад, збільшуємо струм, наприклад, подаємо наступне значення два ампери. Так, і знову прибираємо струм і фіксуємо відхилення штриха. Так, ну десь воно було один і чотири. Тобто при струмі два ампери відхилення дорівнює один і чотири. Так, далі знову подаємо тепер, наприклад, давайте одержимо, поставимо, ну, наприклад, шість ампер. Так? І тепер вимикаємо струм і фіксуємо, десь було чотири і два відхилення. Так?
Так, значить, треба зупинити коливання. Тепер, наприклад, ну, давайте велике якесь значення, вісім ампер. Вимикаємо і бачимо, що штрих вилітає за межі шкали. В такому випадку треба вімкнути множник, тобто це означає, що покази шкали помножаються на п'ять. І треба переробити, значить, знову подаємо струм, зупиняємо коливання. Так, подали струм вісім ампер, прибираємо струм і дивимось, десь було приблизно один і два, один і два, яке треба помножити на п'ять, тобто одержується шість. Відхилення штриха дорівнює шість, тобто при струмі вісім ампер N дорівнює шість. Ось таким чином виконується ця лабораторна робота, заповнюється табличка. Ось і е, е, потім е, рахується для кожного значення струму індукція магнітного поля за допомогою формули, яку ми тут бачимо, формула дванадцять вісім, де коефіцієнт бета розраховується ось за параметрами установки. Ось і треба побудувати графік залежності B від I. Ось що є, буде підсумком виконання даної роботи.